І сьогодні будемо робити перекладанець з маком, з е, оріховою масою, з рожею.
Ну, до роботи, до роботи, пані Віро.
Спочатку. Так. Ну, тісто готове. В мене для того, що то є тісто, яке мусить стояти цілу ніч в холодильнику. Як робиться це тісто? чотириста грамів масла, літру муки.
Можемо називати, то все тільки усміхатися.
А я всміхаюся, я ж не плачу.
Робимо.
Одно ціле яйце, один жовток, шклянку сметани і, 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 і цукру до смаку. Я багато цукру не даю для того, що начинки все дуже солодкі. Отже, багато цукру не дається.
Так, що з тістом робимо?
Начинка. З тістом ми зараз його переріжемо на дві частини. Ми його так розвалковуємо. Якщо правильно зробити це тісто, то воно є дуже-дуже смачне. Ну, дороговате. Але що тепер дешеве? Тепер що я накладаю на це тісто? Накладаю мак перетертий і даю до маку білок з яєць.
Перетертий.
Чому? Щоб мак мені не сипався, як будемо різати його. І так от я собі тут накладаю його.
Ну, скажемо, що і мак треба запарити перед тим, як перетерти.
Запарити. Пізніше, хто має таку машинку спеціальну до тертя маку, то тре на машинці, а хто ні, то валок в руку і макітру. Вперед.
Так, як наші бабусі, мами колись робили, правда?
Так, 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 так.
То є що?
Це є маса оріхова. Оріхи змелені, запарені горячим молоком. І я даю до них цукру. Ну, то, цукру то вже так, знаєте, скільки хто хоче. Знову ж таки, хто любить солодше, хто любить менш солодке.
Ну, а може, ще скажемо пропорції, скільки сюди пішло маку і скільки горіхів.
Маку я брала сюди пів літри.
А горіхів скільки, пані Віро?
Горіхів скільки? Десь пів кілограма.
Ось сюди пішло.
Ну от на, на два ці. Даю трошки рожі. А рожі даю для того, щоб просто цей перекладанець мав гарний смак.
Ну і запах.
Рожі. Ну, оце, власне, і запах. Це абрикоси парені. Іншими словами, морелі. Але я вже так говорю, щоб на Східній Україні також зрозуміли, що це є.
Тешуть теслі, срібла сани, стелиться сніжиста путь. На тих санях синь незнано, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі, срібла сани, сняться різдвяні сни.
На тих санях ясна пані, очі наче гусарни, очі наче гусарни.